Гувер Колінспотворене кохання, частина шоста. Спочатку здається, що його ось-ось вирве, але цієї миті я розумію, що помилилась. Майлз не реве, він плаче, відчайдушно та беззвучно. Я навіть не знайома з цим хлопцем, але важко дивитись на таке горе. Перекладаю погляд то на коридор, то на Майлза, намагаючись вирішити, що робити. Може, краще дати йому спокій? Бракувало ще вплутатись в чужі проблеми. Досі мені вдавалося не брати участі у всіляких драмах, і починати зараз я не маю наміру. Моє перше спонукання піти, але чомусь я співчуваю Майлзу. Схоже, його горе щире, а не просто результат випитого. Я опускаюсь на коліна і торкаюсь його плеча. Майлзе. Він робить глибокий вдих, повільно піднімає голову і дивиться на мене. Очі у нього запливли, червоні, незрозуміло від сліз чи алкоголю. Пробач, Рейчел. Майлз притягує мене до себе і втикається обличчям мені в плече. Пробач. Поняття не маю, хто така Рейчел і що він їй зробив, але якщо йому так погано, навіть страшно уявити, яке зараз їй. Приходить думка знайти в його телефоні її номер і зателефонувати, щоб вона прийшла і якось виправила. Натомість я обережно укладаю Майлза на диван і підсовую йому під голову подушку. Спи, Майлз, ласкаво говорю я. Коли Майлз падає на подушку, в його очах видно невимовний біль. Як же ти мене ненавидиш, бурмоче він, стискаючи мою руку. Його повіки важко опускаються, і він видає сумне зітхання. Я дивлюся на нього мовчки доти, поки він не припиняє плакати. Потім вивільняю руку і ще трохи сиджу поряд. Майлз затих, але вигляд такий, ніби він, як і раніше, в царстві болю. Складки на лобі, дихання плутане. Тільки тепер я помічаю на його обличчі ледь помітний нерівний шрам, близько 4 дюймів завдовжки. Він тягнеться вздовж підборіддя, мало не доходячи до рота. Хочеться провести по рубці пальцем, дивне бажання. Натомість я торкаюся волосся Майлза. Вони короткі на скронях і трохи довші на маківці, золотисто-каштанові, ідеальне поєднання. Я гладжу Майлза по голові, щоб якось його втішити, хоча він, можливо, на це і не заслуговує. Хто знає, може, совість не дарма його мучить за те, що він зробив з Рейчел, але принаймні провину він усвідомлює. Це очевидно. У чому б Майлз не завинив, він так сильно любить цю Рейчел, що глибоко шкодує про вчинене.